Образ Тараса Шевченка ожив середмістя Хмельницького. Організатори інсталяції пояснили, що їхня ініціатива мала на меті не лише вшанувати пам'ять видатного поета, а й привернути увагу до його творчої спадщини нестандартним способом.
Кожного року ми використовуємо якусь нову форму. Минулого року це була пісочна анімація, і засобами пісочної анімації ми розповідали історію. Цього року ми вирішили зробити таку акцію, привернути увагу просто людей до і знаєте, якщо людина хоча б побачить і згадає, що ага, це ж ось день народження і день смерті Шевченка, вони поряд йдуть, і згадає це, і десь зайде, і почитає його якісь твори, то це вже буде певним чином перемога.
Окрім інсталяції, поряд з імпровізованим пам'ятником розмістили скриньку для збору пожертв та підтримку військових. Таким чином, акція набула ще й благодійного значення, адже всі зібрані кошти будуть передані захисникам України.
В нас багато друзів, які зараз з мистецької середи, які зараз знаходяться в Збройних силах України, і ми завжди допомагаємо їм цими донатами, саме їм, людям, які з мистецької сфери пішли в Збройні Сили України, бо ми їх знаємо, ми їх любимо і завжди допомагаємо, і після вистав збираємо кошти.
Хоча інсталяція була тимчасовою, вона викликала інтерес серед містян, які встигли її побачити. Поділилися враженнями та долучилися до допомоги армії. Театр «Дзеркало» не вперше реалізовує подібні мистецькі акції, спрямовані на популяризацію української культури та підтримку захисників. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».